Ой, виймаю своє м'ясо. Ой. Господи, що таке? Застряло все. Не хочу більше пересушувати. Отакі вийшли у мене біточки. Це біточки, ну, типу, як м'ясо по-французьки, тільки що у мене воно сьогодні з фаршу. Бо тому що в зв'язку з світлом я захотіла зробити його як можна скорішенько. Зараз ми подивимося, що там робиться всередині. Отаке воно вийшло. По-моєму, шикарне. Да, м'яско пропеклося. М'яско пропеклося, грибочки. Сирок уже повзе сюди, все пропеклося. Все, шикарно, все.